Проблеми з дотриманням графіку руху по маршрутів в районі з майбутньою участю Ізюмського АТП в місті, в тендері по місту? І чи не буде використовуватись транспорт, який ходить на район, в місті, саме в місті?
Ну, при проведенні конкурсу обраховується чисельність рухомого складу в підприємстві конкурсним комітетом. З урахуванням того, що якщо нам потрібно на місті, допустим, наприклад, 30 автобусів, вони должны бути у нас 30, а на пригород, там, допустим, 15, вони должны отдельно. Так що одне на друге не повлияє.
А яка кількість у вас транспорту?
Ну, на сьогоднішній день у нас 49 і 16 машин у нас в Києві на оформлення ліцензійних карточок і документів. Для того, щоб виставитися на міський конкурс, на всі маршрути, не цим подвижним составом, який у нас є, а плюс дополнительным. Так що це на район не повлияє.